В цьому відео ми з вами поговоримо про те, які олії краще обирати, як їх використовувати та зберігати. Ми також з вами поговоримо про шоколад, кокос та види жирів. Всім привіт! Мене звати Сабіна і я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. Якщо ви дивилися моє відео про здорову тарілку, то ви, мабуть, помітили, що окремої групи для олій у нас немає. Тому що ми можемо спокійно обійтися, якщо включати такі продукти, як насіння, горіхи, авокадо чи оливки у свій раціон. Проте олії можуть бути частиною здорового раціону, якщо знати, як правильно їх використовувати. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Але давайте по порядку. Рекомендації щодо споживання жирів дещо різняться в різних країнах, але основна порада полягає в тому, що жири мають становити від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків від нашої денної калорійності. Наприклад, якщо ваш раціон становить дві тисячі калорій, то відповідно п'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків це буде триста-сімсот калорій на день або тридцять три сімдесят сім грами жиру. Я пояснювала, як рахувати ці відсотки та грами на прикладі білка у попередньому відео. Нижня межа у п'ятнадцять відсотків була встановлена для того, щоб забезпечити організм достатньою кількістю енергії, жиророзчинних вітамінів, певних мінералів, що містяться в продуктах з високим вмістом жиру, таких як, наприклад, магній, цинк чи залізо, а також незамінних жирних кислот, таких як омега три та омега шість, про які ми з вами далі поговоримо. Жири підтримують гормональне здоров'я, здоров'я мозку та нервової системи. Одним словом, якщо ми дуже сильно обмежимо кількість жирів у своєму раціоні, то це негативно вплине на наше здоров'я. Насправді більше значення має не кількість жиру, чи то п'ятнадцять, двадцять п'ять чи тридцять п'ять відсотків у вашому раціоні, як якість жиру та його походження. Як діяти із низьким вмістом жиру в межах норми, так і діяти з високим вмістом жиру, але з низьким вмістом насичених жирів, можуть знижувати ризики серцево-судинних захворювань. Тому продукції, в які містять високу кількість жиру, такі як, наприклад, олії, ми з вами не боїмося, але вчимося обирати найкраще для нашого здоров'я. Якщо дуже просто, то ми можемо з вами розділити жири, навіть правильніше сказати жирні кислоти, але для простоти ми будемо називати їх сьогодні з вами саме жирами, на три основні типи. А саме трансжири, насичені жири та ненасичені жири. Давайте поговоримо про кожен із цих видів. Трансжири – це тип жирів, які нам варто з вами уникати. Продукти, що містять трансжири. Промислові, частково гідрогенізовані олії в таких продуктах, як маргарин або кондитерські жири, Фастфуд, наприклад, смажена картопля чи нагетси, випічка фабричного виробництва, печиво, кекси, тістечка, заморожені напівфабрикати, наприклад, піца чи млинці, попкорн для мікрохвильовки та у невеликій кількості трансжири природньо присутні в жирних молочних продуктах і м'ясі жуйних тварин, таких як яловичина та баранина. На упаковках ви можете зустріти саме слово трансжири або частково гідрогенізована олія. Це й буде свідчити про те, що продукти містять трансжири. Проте тут важливо пам'ятати, навіть якщо написано нуль грам трансжирів, у більшості країнах цифру до нуля можна округлювати. Тобто, якщо на порцію продукту трансжирів в них міститься менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, то виробник має право написати нуль грам. Отже, точно знати, чи продукт не містить трансжирів, майже неможливо. Скільки трансжирів має бути в раціоні для оптимального здоров'я? Нуль. Трансжири підвищують рівні поганого холестерину, знижують рівні хорошого холестерину, а також підвищують ризики серцево-судинних захворювань, інсульту та цукрового діабету другого типу. Тому тут, в принципі, досить все однозначно. Найкраще це повністю виключити трансжири або продукти, які їх містять, із свого раціону. Друга група жирів – це насичені жири. Тут все не настільки однозначно, як із трансжирами, але якщо копнути трішки глибше, то наука, в принципі, теж однозначна. Тут важливо розуміти один факт. Насичені жири не є незамінними. Організм не потребує їхнього надходження з їжею, бо вміє синтезувати їх самостійно. Продукти багаті на насичені жири. Це кокосова олія та продукти з неї, пальмова олія, вершкове масло, жирне м'ясо, жирні молочні продукти та сало. Справа в тім, що насичені жири в невеликих кількостях, але все-таки містяться в дуже корисних продуктах, які ми з вами вживаємо для того, щоб закривати інші потреби нашого раціону. Наприклад, тридцять грам грецьких горіхів містять один крапка сім грама насичених жирів, хоча вони також багаті і на ненасичені омега три жирні кислоти. Навіть банка нуту містить нуль цілих п'ять десятих грам насиченого жиру. Отже, досягти нуль грам насичених жирів у реальному харчуванні, якщо ми хочемо підтримувати раціон збалансованим, неможливо. Наше з вами завдання не повністю виключити насичені жири із раціону, а уникати їх надмірного споживання. Як нам це зробити? Ми можемо виключити або принаймні мінімізувати ті продукти, які багаті на насичені жири, ми попередньо їх з вами перелічили. Повторюся ще раз, окремо додавати насичені жири у свій раціон не потрібно, вони в невеликих кількостях і так містяться у цільних рослинних продуктах, такі як насіння, горіхи, авокадо, та олії, про які ми з вами ще сьогодні поговоримо. Скільки ж тоді насичених жирів можна вживати? Американська кардіологічна асоціація рекомендує знизити їх споживання до шести відсотків від загального добового калоражу. Наприклад, якщо ми з вами вживаємо дві тисячі калорій, то менше шести відсотків це буде менше ста двадцяти калорій або менше тринадцяти грам насиченого жиру на день. Для нашого з вами розуміння, одна столова ложка кокосової олії – це одинадцять грам насиченого жиру. Одна столова ложка масла – це сім грам насиченого жиру, одна чашка молока – чотири-п'ять грам, а один шматочок сиру від чотирьох до шести грам насиченого жиру. Постає тоді логічне запитання. Якщо насичені жири і так в невеликих кількостях містяться в рослинних продуктах, такі як насіння, горіхи, авокадо тощо, а нам їх з вами потрібно і так мінімізувати, то для чого окремо на них робити акцент і додавати їх чи поєднувати з іншими жирами у раціоні? Навіть якщо ви будете вживати виключно цільні рослинні продукти, невелика кількість насиченого жиру буде у вашому раціоні. Якщо ж ви додаєте тваринні продукти, то, скоріш за все, ви в рази будете перевищувати рекомендовану норму. Це, до речі, одна із причин, чому в рецептах, якими я з вами ділюся, ви ніколи не знайдете кокосової олії. Я її сама не використовую, вам не рекомендую, так само, як і тваринні продукти. Насичені жири, як і трансжири, підвищують ризики серцево-судинних захворювань. У нас з вами лишається третя група жирів – це ненасичені жирні кислоти. І вони бувають двох видів: мононенасичені жирні кислоти та поліненасичені жирні кислоти. Якщо говорити більш точно, то насичені жири вони містять лише одинарні зв'язки між атомами вуглецю, і саме тому вони є твердими при кімнатній температурі. Мононенасичені жири мають один подвійний зв'язок від слова моно, а поліненасичені жирні кислоти містять два або більше подвійних зв'язків між атомами вуглецю, тому що полі означає багато. Трансжири теж містять подвійні зв'язки, але вони містять їх у трансконфігурації. А це робить молекули більш твердими, схожими на насичені жири. Тож ми нібито з вами говоримо про одну групу продуктів, про продукти, які містять жири, але ці жири мають різний хімічний склад, а отже по-різному впливатимуть на наше здоров'я і дуже часто, як ми з вами бачимо, абсолютно протилежно. Продукти, які багаті на мононенасичені жири, це у нас олії, такі як оливкова, кунжутна, ріпакова, це авокадо, арахіс, а також горіхи та насіння, такі як фісташки, мигдаль, макадамія або гарбузове. Продукти, які в нас багаті на поліненасичені жирні кислоти, це олії, такі як Лляна, кукурудзяна, соєва, насіння та горіхи, зокрема лляне, чия, конопляний чи волоський горіх, а також жирна риба. Найчастіше ми з вами чуємо рекомендації щодо вживання саме поліненасичених жирних кислот, до складу яких входять омега три та омега шість, бо це єдині жирні кислоти, які є незамінними, а отже, обов'язково мають надходити в наш організм разом із їжею. Але тут, звичайно ж, не забувайте, тому що це вас може трішки заплутати, більшість продуктів містить саме поєднання різних жирних кислот. Ми їх просто класифікуємо за тими жирними кислотами, найбільшу кількість яких вони містять. Я сподіваюся, з видами жирів вам все зрозуміло, але перед тим, як перейти до олій, ми з вами поговоримо про ще одну дуже цікаву тему. Попри те, що какао-продукти є одними із лідерів за вмістом насичених жирів, а ми вже з вами знаємо, що їх потрібно мінімізувати, як показують нам дослідження, какао-продукти позитивно впливають на рівні холестерину. Це пояснюється тим, що жир у какао-бобах, також відомий як какао-масло, переважно містить стеаринову кислоту, а це тип насиченого жиру, який поводиться інакше, ніж насичений жир із тваринних продуктів чи тропічних олій. Окрім того, какао-порошок і темний шоколад містять високі рівні проціанідів. Це потужні поліфеноли, які теж мають здатність знижувати рівні холестерину. До речі, у рецептах кокосову олію можна заміняти на какао-масло. Тому, якщо ви любите шоколад, будь ласка, додавайте його у свій раціон. Одного-двох квадратиків на день буде більше, ніж достатньо. Обирайте той, що без молока, і той, що містить більше, ніж вісімдесят відсотків какао. Ну а тепер ми з вами переходимо до олій. Які ж олії найкорисніші? Що має значення при виборі олії? Це походження олії, метод її обробки, спосіб приготування, загальний раціон та стан здоров'я людини. Давайте розподілимо олії на три категорії. На третьому місці ті олії, від яких краще взагалі відмовитись, і сюди належать тропічні олії, такі як кокосова та пальмова. Так, вони стабільніші при смаженні, ніж інші олії, але вони містять надзвичайно високу кількість насиченого жиру, як ми з вами сьогодні розібрались, і вони підвищують рівні поганого холестерину, що є незалежним фактором збільшення ризиків серцево-судинних захворювань. Третє місце із тропічними оліями розділяють, увага, рафіновані, рослинні та насіннєві олії. Сюди належать канолова, кукурудзяна, бавовняна, виноградних кісточок, арахісова, ріпакова, рисових висівок, сафлорова, кунжутна, соєва та соняшникова олії. У своєму природньому нерафінованому стані ці олії не містять трансжирів. Однак під час рафінації, гідрогенізації або надмірного нагрівання в них можуть утворюватися трансжири, а ми вже з вами знаємо, що вони шкідливі для здоров'я. На другому місці у нас з вами теж рафіновані олії, але лише трьох видів. Це рафінована оливкова олія, авокадо олія та макадамії. Ці версії є більш стабільними під час приготування, ніж їхні нерафіновані версії, тому в невеликих кількостях ми можемо використовувати їх для тушкування або смаження. Перше місце в цьому хіт-параді олій у нас з вами займають нерафіновані олії холодного віджиму, такі як, наприклад, оливкова олія, авокадо, макадамієва олія і навіть канолова олія. Але тут дуже важливо не плутати рафіновану канолову олію, її ще називають ріпаковою або рапсовою, та тою, що використовують у процесованих продуктах. Це абсолютно різні олії за своїм впливом на наше здоров'я. Ці олії оброблено механічно, без шкідливих хімікатів. Вони мають низький вміст насичених жирів, але високий вміст мононенасичених жирних кислот. Вони також стабільні при такому середньому нагріванні, їх можна використовувати, але краще залишити для салатів. На першому місці у нас з вами також знаходяться ті олії, теж холодного віджиму, які містять багато омега три поліненасичених жирних кислот, зокрема лляна олія, олія волоського горіху та олія конопляного насіння. Я їх називаю окремо, тому що в них є невеличкий нюанс. Їх обов'язково потрібно використовувати виключно холодними. Ми їх не нагріваємо. Після того, як ви відкрили їх, зберігайте в холодильнику, в темному місці, а ще краще купувати, хоч вони так зазвичай і продаються, у темних пляшках. Інформації багато, видів олій багато, ви можете декілька разів переглянути це відео, але я вам дам одну практичну пораду. Я особисто обираю нерафіновану оливкову олію для заправки салатів та рафіновану оливкову олію для того, щоб на ній готувати, але використовується все у помірній кількості. То скільки ж олії можна вживати протягом дня? Тут важливо пам'ятати декілька моментів. Одна столова ложка олії – це приблизно сто двадцять калорій. Це досить багато, враховуючи те, що насичення ми особливо від них не відчуємо. І ми зазвичай протягом дня, якщо тим паче готуємо на олії, не помічаємо, скільки столових ложок з'їдаємо. Друге, це те, що олії не є обов'язковою групою продуктів, всі незамінні, поліненасичені омега три та омега шість жирні кислоти ми можемо з вами отримати із цільних продуктів, такі як насіння, горіхи, ну або жирна риба чи авокадо. Ну і, звичайно ж, олії не повинні витісняти інші групи продуктів.
Здорова тарілка залишається незмінною. Половина – це овочі, одна четверта – цільні злаки і одна четверта, наприклад, бобові. Жири ми використовуємо тільки для смаку у невеликій кількості, тому однієї-двох столових ложок на день буде більше, ніж достатньо, щоб отримати від них користь без шкоди для своєї ваги. Якщо ж мова йдеться про дітей або людей, яким потрібен профіцит калорій для набору ваги, то тут можна вже більш довільно обирати кількість олій, які ви використовуєте. Давайте з вами підведемо підсумки. Не так важлива кількість жирів у раціоні, як їхнє джерело. Хорошими альтернативами олій із меншою кількістю калорій є цільні рослинні продукти, такі як горіхи, насіння чи авокадо. Як показує практика, жири нам вже настільки розрекламували, що люди поділяються на дві категорії: ті, що панічно бояться олій і продуктів з високим вмістом жиру, та тих, хто неадекватно оцінює кількість жиру, яку вони вживають в раціоні. Декілька горіхів, невеличка жменя насіння, одна-дві столові ложки олії та пів авокадо – це та кількість, яка для більшості людей буде оптимальною, щоб отримати максимальну користь від жирів. Якщо ви хоч раз використовували застосунки для того, щоб порахувати білки, жири та вуглеводи, які ви вживаєте, то ви, мабуть, помітили, як легко закривається потреба в жирах. Тому багато нам тут теж не потрібно. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було корисним і ви з впевненістю можете обирати ті олії, які найбільше відповідають вашим цілям. Якщо так, тоді ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та залишайте коментарі. Якщо у вас залишились запитання, задавайте під відео, я із радістю відповім. Всі корисні посилання я залишила в описі під цим відео, тому заглядайте туди. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у наступному відео.